Через такі, знаєте, психічні розлади у кожного члена сім'ї, те, що ми проживали всі в одній кімнаті, було дуже важко.
Ті, хто виїхали, то будуть повертатись, бо ну що, це ж рідний город.
В мене от знайома, вона в Ісландії, то мама не працює, бо в неї вже такий вік, вона не може, вона отримує виплати, а вона працює.
Якщо всі вийдемо, то, ну, смысл в этом? Ну, місто зачахне, замре.
Ми виїжджали з Херсону, тому що пробули ми 54 дня в підвалі, і це було не вихід. Ми вирішили виїжджати на Західну Україну. Проживали в Західній Україні, було все добре, платили нам грошову допомогу, платили нам ВПО, але вже як рік ми повернулися все рівно додому. Через такі, знаєте, психічні розлади у кожного члена сім'ї, те, що ми проживали всі в одній кімнаті, було дуже важко, не було своїх кімнат, да, як раніше було. Тому ми вирішили повернутися додому. У чоловіка тут була мама старенька, і повернулися, тому що у чоловіка тут була робота, і це притягувало к поверненню додому. Там, на Західній Україні, він не міг знайти собі роботу.
Ні, з Херсону я не виїжджала. Ми з самого початку тут і ніде не виїжджали. Намагаємося працювати, живемо. Діти в мене тут живуть, ніхто не виїжджав, всі тут. Я зараз у сина живу в другому районі, а моє житло постраждало, вікна побиті, і підтоплення було. Ну, так, побите трошки. Майже всі будуть повертатися. От хто виїхав з моїх знайомих.
Я з моменту окупації була в Херсоні з родиною, з усіма не виїжджала. А вже після деокупації було, знаєте, такий настрій, що вже чуть-чуть, чуть-чуть <laughs> і закінчиться. І того так тут і залишилась, зараз працюю. Робота є, працюєш, але я не можу сказати, що ми однозначно визначили, що ми не будемо виїжджати. Просто наразі наше житло ціле, нам є де жити, ми маємо роботу. Але якщо щось станеться, то там вже, напевно, не буде стояти вибір, прийдеться. Всі розказують, що хочуть додому, <laughs> що в нас краще, і ті, хто за границю поїхав, особливо, я би навіть сказала, ті, хто за границю, бо тут свої люди, <laughs> менталітет другий, незвично. Мої саме знайомі, більшість це працює. В мене от знайома, вона в Ісландії, то мама не працює, бо в неї вже такий вік, вона не може, вона отримує виплати, а вона працює. Є, які виїхали і в Одесу, і в Миколаїв, то це всі працюють на саме що допомоги, то вони не отримували. І самі себе забезпечили.
З першого і до сьогоднішнього дня ми тут знаходимося. І сімейний у мене трошки обстоятельства такі, що я не можу виїхати. У мене сестра дуже хворіє, я не залишу її тут саму. І робота, звичайно, і свій дім. Дуже тяжко зараз в Україні з працею, з працевлаштуванням. І того робота – це один є із критеріїв, по яким ми тут зосталися. Виїжджають, дуже тяжко, дуже хочуть додому, дуже. Якось виживають. Знімають житло, яке дуже дороге, дуже дороге. На западну багато Україну виїхало. Ну, якось приспособлюються люди до цього. В такому віці у нас багато виїхали, як ми, їм уже за 50, і вони оформляють ВПО. А якщо вони знімають житло, за яке треба платити 5, 6, 7 тисяч, то 2 тисячі – це, звичайно, дуже маленька сума. І ми дуже любимо Херсон. Правда, правда. Якщо всі вийдемо, то, ну, смисл в этом. Ну, місто зачахне, замре, не буде працювати. Тоді це не місто. Дуже любимо свій город.